Минулі вихідні були напруженими для вогнеборців Кременчуцького району. На лінію сто один надійшло шість повідомлень про пожежі, одна з яких завершилась трагічно. сімнадцятого січня пожежа сталася у Кременчуці. Під час ліквідації загоряння рятувальники виявили тіло чоловіка.
Негайно на місце прибули рятувальники та побачили, що вогнем охоплено гараж. У ході розвідки у гаражі рятувальники виявили тіло чоловіка. Саму пожежу оперативно ліквідували. Вогнем було знищено автомобіль, який був у гаражі, а також інше майно. Попередньо причиною виникнення пожежі стало перенавантаження генератора.
Того ж дня у селі Бориси загорівся приватний житловий будинок. За попередніми даними, причиною пожежі стало займання лежака пічного опалення.
Пожежу було оперативно ліквідовано, сам житловий будинок врятували від знищення вогнем. І було встановлено, зі слів власника, що він зайшов до кімнати, щоб перевірити опалення, і побачив горіння, і, не гаючи часу, відразу сповістив рятувальників про те, що виникла пожежа.
вісімнадцятого січня надзвичайна подія сталася у місті Глобине. Там пожежа виникла через несправність опалювальної системи.
Прибувши на місце, було встановлено, що у окремому приміщенні котельні, де знаходився твердопаливний котел і газовий котел, відбувається горіння сажі. Рятувальники оперативно загасили пожежу на площі двох метрів квадратних.
У ніч на дев'ятнадцяте січня по проспекту Свободи у Кременчуці спалахнула пожежа в п'ятиповерховому житловому будинку. В одній з квартир на третьому поверсі загорілись меблі та побутові речі.
За попередньою інформацією, до пожежі призвела свічка, яка перекинулась на м'які меблі, і дуже швидко полум'я розійшлося всією кімнатою. Мешканці цієї квартири самостійно залишили оселю і сповістили рятувальників про те, що виникла пожежа.
Також рятувальники отримали повідомлення про пожежу у приватному будинку в селі Дзюбанівка.
На місце виклику прибули рятувальники, відразу приступили до гасіння пожежі. Жінка та чоловік, які мешкали у цьому будинку, вони самостійно вийшли з оселі та звернулись до сусідів за допомогою, і вже сусіди сповіщали службу порятунку про те, що виникла пожежа. Жінку та чоловіка було госпіталізовано до лікарні для надання медичної допомоги.
Крім того, чергова несправність пічного опалення ледь не обернулась трагедією у селі Михайлики. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, допомогли літній жінці вибратись на свіже повітря та врятували житловий будинок від знищення вогнем. У період холодів громадяни дедалі активніше користуються пічним та електричним опаленням. Рятувальники закликають регулярно перевіряти справність обігрівальних приладів та не порушувати правил пожежної безпеки.
Ми вкотре нагадуємо про те, що необхідно провести технічний огляд пічного опалення перед його експлуатацією, тому що у стійкі морози, коли люди безперервно підтримують дуже високу температуру у печах для обігріву житла, сажа загорається або саме пічне опалення, його конструкція може не витримувати такого теплового навантаження і виникає пожежа.
Пам'ятайте, ваша безпека залежить насамперед від вас. Контролюйте роботу опалювальних та електроприладів, адже уважність може врятувати не лише майно, а й життя. Поліна Калініченко, Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.